Буде цвісти мій барбарис. Він уже давненько у мене. Ось такий високий. Я казала, що я буду з нього щось формувати. Обов'язково. Я з того зробила чаплю, чи журавель то у мене виходить, не знаю. І це буде також такого плану, тому що воно довге. Жирафу можна зробити. <laughs> Можна і жирафу зробити. Ялиця. Бачите, яка гарна. Іспанська, це іспанська. Лодері мій гарненький. Він так компактно росте, подивіться. Зараз я його покажу. Ось бачите? Такий конусоподібний. Гарненький ялівець, мені подобається. І не дуже він такий колючий, як ось цей оцей. Дуже колючий, Gold Star. А це лодері. Делосперма моя буяє. Я думала, що вона пропала взимку. Оце таке було все сухе все. На мене напала хандра, я нічого не знімала. Ой, так тяжко, важко. Сосонка моя. Це мугус чи? Здається, мугус. Це гірська сосна. Я її почала обрізати, а тепер думаю, нащо я її обрізала? Хай собі росте. Вона невисока росте. Метри два шишечки. Я колись показувала вже. Метри два, два з половиною. Ну, так заявлено, а там іди знай як. Моя ластівка. І ще покажу одного барбариса. Ось і цей. Але на ньому мало китичок, бо я його стригла. Я ж його формую чаплею. Ось моя ялинка, подивіться, яка. А там вона мені геть не подобається. Ну, поки що залишила, бачите, там ідуть нові ці. Щось мені шкода. Бузок цвіте вже. Цвіте бузок, Black Lace, це бузина ось з різьбленими листочками. Ось мій ще один барбарисик також буде цвісти, вже розкриваються квіточки. Цей у мене молоденький жилець, але ж гарний який. Подивіться, які різноманітні кольори. Ось вона, Black Lace. Гляньте, бачите, яке в неї листя? Безподобне листя. Деякі скажуть, заміна клену японському. Ні, я вважаю, що заміни японському клену немає. Я їх обожнюю. Клен – це клен, а бузина – це бузина. Але гарна, все одно гарна.